Отримали ми нашу довгоочікувану модельку. Це є кейп, накидка, актуальна зараз перед Новим роком. Я думаю, ви можете це вдягнути і на вечірку, і ви це можете. О, бачите, один я вам зразу показую, як він виглядає у розгорнутому вигляді. Це ось така от штука. Така собі дизайнерська. В нас вони вже були, в нас вони вже були десь. Доброго дня. В нас вони були десь рік тому, і ми все просили, просили їх, і нарешті дочекалися. Ось така накидка. Тут є дирочки для паска. Під що ми її будемо носити? Ми її будемо носити під лосіни, під штани. Я думаю, що кожна жінка під сукню, наприклад, коротку класичну сукню, маленьке чорне плаття, буде дуже круто. Розмір єдиний, M-L, так заявляє виробник. Заміри є, ми вручну їх вже зробили. 1980, і цей кейп, бачите, тут рукав зроблений кейпом. Ось такий от. І цей кейп буде ваш. У нас їх є всього три штучки, тому пишіть, не зволікайте. Воно згодиться не лише на Новий рік, воно згодиться вам і далі на якусь вечірку одягнути. Таке треба мати в гардеробі.